Ви по поводу цього інциденту, що був у нас, да?
Так, а що ви знаєте про інцидент? Можете пару слів сказати?
Йдеться про події третього серпня. Касирка храму Галина каже, що відбулось того дня на території Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря Української православної церкви, не знає. Після ранкового богослужіння її завезли додому. Нині на території монастиря майже нікого немає. Нагадаю, третього серпня у Старокостянтинові на території монастиря знайшли тіло чоловіка. Про те, що сталося того ж дня, написав на своїй сторінці у соцмережі голова правління громадської організації учасників АТО міста Старокостянтинова Сергій Жмурко.
Після шістнадцятої години мені зателефонував один з військовослужбовців цієї новоствореної частини, яким наша громадська організація активно допомагає. Повідомив про те, що їхній військовослужбовець, якого за декілька днів тільки перевели в їхню частину з сусідньої частини, значить, пішов у звільнення в церкву, і там він був побитий настоятелем храму і помер.
Тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка направили на судову медичну експертизу. За її результатами причина смерті – панкреатит, розповіла начальниця сектору комунікації обласного управління Нацполіції Інна Глега. Тоді подію кваліфікували за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з приміткою «Природна смерть». У соцмережах поширили відео, на якому, ймовірно, зафіксований конфлікт між двома людьми на території монастиря, унаслідок якого міг померти п'ятдесятиоднорічний чоловік.
Відео, яке мені перекинули в особисте повідомлення, одна із жінок, я так зрозумів, що відео це було вже десь в межах області на якомусь сайті, і на цьому відео було чітко видно, що це є цілеспрямоване побиття громадянина, який після побиття, а саме настоятелем храму, впав, втратив свідомість.
За коментарем ми звернулись до керуючого Хмельницької єпархії Української православної церкви митрополита Віктора. Та на дзвінки він не відповідав, як і секретар єпархії. Натомість на їхній офіційній сторінці у Фейсбуці з'явилось повідомлення про те, що намісника монастиря на час проведення слідчих дій відсторонено від виконання його обов'язків. Керівник Хмельницької окружної прокуратури Андрій Гулько телефоном розповів, після проведення слідчих дій щодо встановлення всіх обставин подій ініціювали проведення комісійної судово-медичної експертизи у Хмельницькому.
Лише після отримання фахових висновків експертів буде прийнято рішення щодо кваліфікації дій осіб, які причетні до даного кримінального правопорушення, та подальшого напрямку досудового розслідування у даному кримінальному провадженні.
За словами завідувачки відділом комісійних судово-медичних експертиз обласного бюро судово-медичної експертизи Ольги Шандиги-Глушко, результати можуть бути готові протягом місяця через необхідність проведення додаткових лабораторних досліджень. Наразі про підозру нікому не повідомлено. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.